Здоровенькі були. Ой, там я знімав частинами відео про порівняння порід птиці, яких ми тримаємо в себе на господарстві, ділився власним досвідом і, і спостереженнями за даними породами. Можливо, комусь це цікаво було, чи не цікаво, хто там планує щось тримати, чи вже тримає, і, як то кажуть, має свої певні якісь вже рішення до певних порід, чи наоборот, якісь свої рекомендації чи поправки до моїх відео, то, будь ласка, пишіть, звертайтесь, завжди буду радий. Було в мене вже і відео там, де я вже на словах поєднував ті породи між собою. Як не поєднував, перепрошую, ну, там ставив пріоритетність порід, яка краще, казав я, що все найкраще Амрокс і Барбезьє. Потім я це все так наговорив, наговорив, думаю, сяду на роботі собі при можливості складу таблицю і вже по критеріях собі розпишу, тому що говорити одне там, можливо, була непослідовність розповіді, по чому я порівняв, а склавши таблицю, намалював собі таку легеньку в Excel туди-сюди і подивився, прописав, які критерії мене цікавили, по яких я буду, ну, по яких я їх оцінював, і думаю, заодно зразу покажу вам і поділюся з вами. Хто пам'ятає цього півника, він такий був обдрипаний, як я курочці маски робив. Бачимо, що він вже у нас йде на поправку, вже робиться такий потужний хлопчисько. Ну, але це не до цього. Нагадаю, що у нас на подвір'ї є чотири, шість порід, чотири м'ясо-яєчні і дві яєчні породи. <clears throat> Тут у нас молодняк, маємо одне подвір'я і друге подвір'я, і тому в різних місцях тримаємо різні породи курей. Так, погнали. Як будемо, я говорив, що ліві, ось таку собі маленьку я накатав. Амрокс, Білефельдер, Барбезьє, Лівенська ситцева. Тут, в які мене цікавили їхні пріоритети, загальна кількість балів в кінці і місця. Бачимо, що все ж таки Амрокс лишився на першому місці, на другому місці Лівенська ситцева в мене вийшла, а не Барбезьє. І на третьому Барбезьє, і на четвертому Білефельдер. Зараз поясню чому. Так, спочатку я... Е, ой, отак, так. Е, початок яйценосності чотири бали я поставив, тому що всі з тих порід у нас заносяться, ну я про м'ясо яєчко говорю, заносяться у вісім місяців. Годуємо ми звичайними кормами, тому я тут без претензій п'ять поставити не можу, а так середнє чотири, четвірочка така тверда, це мене влаштовує, отримую всі чотири породи, тому що всі вони так приблизно у нас і заносяться такий вік. Вага яйця.
Вага яйця ми бачимо, що Білефельдер має п'ять і Барбезьє має п'ять, тому що Барбезьє і Білефельдер несуть найбільші яйця серед тих двох порід Лівенської і Амрокса, тому там поменше балів, а по ваги, вазі яйця в нас лідирує Барбезьє і Білефельдер. Вага яйця Білефельдер Барбезьє десь так в середньому сімдесят грам. По пам'яті все говорю, ой, треба було поважити. Десь в мене було відео зважування яєць, там можете це. Ну, хай буде в середньому сімдесят грам Білефельдер Барбезьє, а от Амрокс і Лівенська Ситцева, в них в середньому п'ятдесят чотири, ні, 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 куди п'ятдесят чотири, шістдесят шістдесят чотири грами яйця. Ось такої величини яйця несуть ось ці кури, тому пріоритетність розкладена саме так. Яйценосність. Яйценосність тут в мене зазначена е, двічі. Перша яйценосність — це в загальному, скільки в рік вони приблизно так несуться, як мені подобається по яйценосності. А друга яйценосність — в період линьки. В період линьки загальна яйценосність у нас де Амрокс і Барбезьє, Білефельдер Лівенська відстають. Це і в період линьки ми бачимо, що чотири чотири і три три. Трійки — це тим Лівенська і Білефельдер, м'ясо яєчки, які довго сидять в линці, тому там, тому ті породи в нас відстають по моїх пріоритетах. Нагадую, що Лівенська Ситцева і Білефельдер дуже довго сидять в линці, аж тоді починають виходити з линьки, заносяться. А Амрокс і Барбезьє несуться під час линьки. Ось бачите, така обдрипана, общипана, гребінчик червоний несеться. Ось там одна така краса, ось одна теж шийка трошки вилинює, але несеться. Ось ця, що дубкою до нас, темна дубка і сіріша дубка, теж несеться. Оце в нас Амрокс. Це Барбезьє аналогічно, але Барбезьє більше так впадають у цей, в линьку, що вони повністю практично як їжаки стають всі у пишках тих і, як то кажуть, нових е, пір'їнках, що зимою холодно, думаю, треба її вдівати, щоб вона не замерзла. Ну, по амроксах так бачимо, що поки що ще такого немає, але думаю, що можливо і буде, якщо вони почнуть всі потім раптово скидати пір'я. У нас зараз холодно і так досить. По оплоду. По оплоду у нас себе показали більше амрокси. І по оплоду себе показали барбезьє. Оці дві породи цього року в нас відпрацювали по заплідності найкраще, тому висновок по цьому зроблений. Білефельдер на протязі, ну, в принципі, не тільки цього року, але взагалі за років три-чотири, як ми тримаємо певні ті породи, це висновки роблені на протязі ось цієї всього періоду, коли ми завели цю породу, тобто трьох років, грубо кажучи, тому що є одні амрокси Лівенська Ситцева, які ми тримаємо вже років шість, сім, грубо кажучи. А Барбезьє і Білефельдер – це молоді породи, які в нас з'явилися на подвір'ї, їм тільки в нас пішов четвертий рік, три роки. Це, ну, висновок зроблений на протязі трьох років. То по оплоду Амрокс і Барбезьє себе гарно зарекомендували. Білефельдер – бавлена порода. По оплоду трошки вони так себе гарно не показали, як би хотілося. За всі ці роки в них так було перепадами. Думаю, чи то від погоди, чи від чого. Я так списав на погоду. Ну і Лівенська ситцева е, друге місце, тому що в них теж так п'ятдесят на п'ятдесят. От. Материнство. Тут чому що в мене понизилися бали по е, Барбезьє, тому що Барбезьє в нас за три роки не квоктали і проявів материнства не було, і тому я не міг поставити ніякий бал, поставив нуль, відповідно, в них знизився бал. Якщо забрати материнство від тих інших курей, то в нас Барбезьє виходить на е, другий, е, на другий план, на друге місце. Ось. Тому що в нас Барбезьє не квоктали. Це Мінорка, він їде на днях до нового господаря. Барбезьє в нас не квоктали, і відповідно я нічого про них розказати не можу. А Білефельдер, Амрокс і Лівенська ситцева в нас квоктали. Це найкращі квочки, ми ними дуже були задоволені, і відповідно у них по материнству найвищі бали, тому вони включені сюди. Всі ці чотири породи, три породи Білефельдер, Амрокс і, Барбе... і Білефельдер, Амрокс і Лівенська ситцева у нас квоктали і ну, виводили курчат, водили курчат, приймали курчат. Ми ними задоволені. Так, ріст курчат. Ріст курчат тут в мене пише чотири, три, чотири, п'ять, чотири амрокси. Найкраще це ростуть лівенська ситцева курчата, тому що, як я їх називаю, харчові пилососи. Навіть видно, от вони які потужні півники на рівні з амроксами. Ну, вони трошки старші за амроксів, але все рівно вони такі досить великі і гарні. Найкраще ростуть курчата лівенської ситцевої, потім амрокса і барбезей, і найгірше ростуть курчата Білефельдер. Ну, мої такі спостереження і враження. Годую всіх одинаково, і на тих кормах, яких я годую, ось такі показники росту. Хто найшвидше набирає, росте, показують наші курчата. Апетит всіх одинаковий, але найкращий апетит мають Лівенська ситцева, ми їх називаємо харчові пилососи, тому що вони їдять все і повністю. Що ви там скубите його в дупу? Нечемні курочки, фу, дівчата, як вам не соромно. Ось, і тому по апетиту перше місце займає Лівенська ситцева, а всі ті місця решта ділять між собою. На другому місці це в нас Амрокс, Білефельдер і Барбезьє.
Так, ще такі критерії покажу, щоб було краще видно, тому що мені все в камеру не вміщається. Ось так, погнали. По апетиту характер. Найспокійніші кури це в нас є по характеру Амрокс і Білефельдер. Амрокс і Білефельдер найспокійніші кури. Найлякливіші серед тих порід це в нас є Барбезьє і Лівенська ситцева. Вони, їх треба акуратно змалку привчати, щоб вони до вас були е, миліші, добріші. І, і принаймні і тих ми теж привчаємо, але все рівно на протязі їхнього життя то в нас Білефельдер і Амрокс йдуть найспокійніші курочки і півники, а цей. <clears throat> А Лівенська ситцева і Барбезьє, вони більше полохливі, більше лякливі. До них треба так акуратно поставитись. Це по характеру. Не літають ні та, ні та порода, тому що вони важкі. Може там якийсь парканчик перелетіти, щось таке. А хто дивився відео, бачив там зважування курочки Лівенська ситцева і Барбезьє, півника. Я думаю, вже собі зробили висновки, чи може така курка вагою чотири триста чи півень п'ять кілограм високо перелітати і робити шкоди. Ось. Так, краса. Краса в мене на першому місці йде Білефельдер і Білефельдер і Лівенська ситцева. Як я вже не раз повторююсь, я люблю кольорову, дуже, я люблю все строкате, кольорове, і відповідно Лівенська ситцева і Білефельдер в мене займають перші місця по окрасі подвір'я, тому що тут в дійсності є на що подивитися, коли вони гарно опіряться. Це ви бачите на відео, яких я показую, особливо Лівенську ситцеву. Там дух захоплюють. Он жовтолабий півник, який великий, гарний. Недавно його тільки всі кусали, він був маленький, то доганяв всіх. Рожеволабі, шуті, шуті, вони досить гарні, але більше я чомусь схиляюсь до жовтолабих. Але якщо глянути он на рожеволабого півня темно-вишневого, це теж велика краса, окраса подвір'я. Відповідно, Білефельдер також. Вони зараз на слинці, мушу бігати через сітку. Вони зараз на слинці, але півник, коли перелиняє курочки, це теж досить гарні, красиві, спокійні кури. Е, так, тушка колір. Що по тушці кольору? По тушці кольору е, перше місце займає Амрокс і Білефельдер. В Амроксі і Білефельдера тушка кольору жовта. Якщо ви це будете на продаж чи комусь подарувати з друзів, родичів, е, дати, це буде, ну, вона презентабельна, гарна і, як то кажуть, котяться слинки. Е, Барбезьє і Лівенська ситцева, в них тушка кольор трошки гірший. Я би сказав навіть, що у Барбезьє ще чуть-чуть гірше за Лівенську ситцеву, якщо півник добре не перелиняв, тому що в них шкіра біла, така темнувата, а в Лівенської ситцеві біліша, ну чуть-чуть, там не така, чуть-чуть різниця. Ось тому по тушці кольору, хто на продаж, все ж таки Амрокс і Білефельдер веде. По жиру, по жиру у нас, по жировим якостям це в нас є Білефельдер і Лівенська ситцева. Там жиру дійсності є, рубав, бачив. Жирні кури, я вже казав не раз, там, там можна в Лівенської ситцевої, ми робили цей тушонки. І з одної курки і три качки ми набрали жиру від одної курки на три качки, щоб зробити якісь жирнуваті тушонки, а не сухенькі. Тому лівенська ситцева, якщо добре їх годувати, жиру будете досить мати. І у Білефельдера також. В Амрокса і Барбезьє жиру трошки менше. От, все, ніби все розказав. Кого ще що цікавить, запитуйте. Ще раз покажу вам свій списочок по тих породах. Ось, може комусь близько, буду так акуратно, комусь не дописав. Ось це мої такі спостереження по даних курах, по яких я вам розказував. Зараз у нас буде на черзі яйценосні дві породи, легорн і мінорка. Це в нас є дві породи. От мінорка півник перед нами, легорни там сидять на тому подвір'ї, от курочка легорн. Покажу вам курочку легорн і півника мінорки. Ми можемо ним полюбуватися, тому що він скоро буде в Мукачеві. Ось, по тих двох породах у нас є дві яєчної породи. Легорн – це Італія, мінорка – це Іспанія, іспанська несушка ще її називають. Початок яйценосності в нас в середньому це йде в п'ять-шість місяців. В цей період починають заношуватися. Заносяться вони практично всі в той же самий період, то у нас по п'ять балів. Вага яйця перемагає в цій категорії легорн. Легорне яйце набагато більше, ніж мінорки. Мінорки там в середньому десь, бух, хай буде шістдесят чотири, сімдесят, а в легорна поза сімдесят, сімдесят плюс. А в того, в мінорки шістдесят чотири, шістдесят п'ять плюс. Тобто чуть-чуть вони відстають по вазі яйця. Яйценосність одинакова всіх порід, тут у нас по п'ять балів. Яйценосність під час линьки, легорн і мінорка. Я би сказав, хоча чомусь я поставив легорну п'ять балів, а мінорці трошки нижче, йдемо подивимося на легорна нашого. Хоча ті і ті несуться, ну, хай буде по п'ять балів, вони ділять між собою ті два місця одинаково. Так, оплід, оплід, що в легорна, що в мінорки нам подобається. Навіть мінорка, коли ми тримали в вольєрі, там також було хороший оплід. І як на вулиці, так і у вольєрі. Тобто в закритому відкритому приміщенні оплід низ хороший. Так, ми налякали всіх наших курей, ну і зато курочка, мінорка і півень легорн. По материнству, по материнству тут нуль, тому що е, жодні з тих порід аля не притаманно е, насидження курчат материнства. Але я хочу сказати, що забув я дописати, вірніше, тому що все ж таки мінорка цього року в нас сама заквоктала і висиділа вісім курчат, ні, п'ять курчат, перепрошую. І висиділа нам п'ять курчат, гарно, добре водила, тому що тут можна вставити їй сміло п'ять балів. Легорни в нас квоктали.
Є одна курка, яка кожного року в нас квокче вже другий рік підряд, ніяк я не годен позбути, але я не підсипав під неї яєць, тому яка вона мама, нічого сказати не можу. Тут по материнству я поставив нуль обидво, обидвом породам, хоча треба було мінорку, як то кажуть, поставити п'ять балів. Ріст курчат. Ростуть курчата і ті, і ті одинаково. Е, всіх гарний, хороший апетит. Теж тут в мене по п'ять балів. І по росту курчат всі вони гарно їдять і гарно ростуть. Головне добре тримати їх в тонусі і давати збалансований корм. По характеру по три бали в мене вони мають. От, що ви не думали, що я щось не так розказую. По три бали, тому що що та, що та порода є по природі полохлива. Але я кажу, якщо як ти корабель називеш, так він і попливе. Якщо з маличку ставити з любов'ю, не махати, не кричати і їх не лякати, то вони потім у дорослому віці не будуть такі полохливі, як, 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 <laughs> якби до них не ставитись з любов'ю з самого дитинства. Ось, так вони літають. Не заперечую, літають дві породи, дві люблять порпатися, хоча всі кури люблять порпатися, але е, легорн і мінорка це дуже полюбляють, тому що вони в нас не перелітали, ми просто легенько підрізаємо їм пір'я на крилах і маємо чистий спокій. Так що не лякайтеся цього. Канібалізму немає ні в жодної породи в нас не було, як легорну, так мінорки, барбезьє там, Лівенська ситцева, Амрокс, е, Білефельдера, бо всі ой, легорни там клюють, їдять, туди-сюди. Це все міф. Ну, принаймні, я все говорю з власного досвіду. Е, головне, як ви годуєте, чим утримуєте, в якому приміщенні, як ви ставитесь до птиці, такий ви маєте потім результат. Це моя така думка. Так, характер розказав, норовливий. Хто швидше виходить з линьки? Швидше виходить з линьки. Е, теж п'ятдесят на п'ятдесят, я би сказав, легорни швидше трошки виходять з линьки. От, мінорка трошки довше пролиняє. Е, краса. У мене по п'ять балів, тому що, от дивіться, ну, півник він минулорічний линяє, теж красивий. Бачили, перше я показував півника мінорку, ось він там далі погнав нас. От він, який красень. Ну, попробуємо легенько зайти, щоб їх не перелякали. О, подивіться, краса мінорки. От. Краса мінорки і краса легорна для мене одинакова. Біле і чорне, інь і янь. Тож дві породи заслуговують на гарний, красивий, великий плюсик. Е, тушка, колір. Жовтувата та і та. Е, правда, в цього легорна тушка, тут вже дивитися, як, як, що ви хочете. По кольору легорн жовтіший, е, мінорка чорніша. Е, по важкості мінорка важча тушку має, легорн малесенький, худенький, як голуб, я вже це не казав, що тут краще в тушці е, тримати мінорку, тому що там мінорку можна зарубати і буде що ще, як то кажуть, кинути в каструльку. Е, тушка жир, не жирна ні ця, ні ця порода, там <laughs> одні кості і цей, і трошки ну, м'яса є, але дуже-дуже мало, особливо в легорнах. Ось такі коротенькі характеристики в нас по наших породах. Відповідно, тут в мене легорн перше місце, друге мінорка, але в середньому можна розділити їх всіх на е, перше призове місце, тому що ними, цими породами я задоволений. Так, чекайте, що не фокусує, і холодно, і руки в мене трясуться. Ось так коротко про е, наші всі породи, які ми тримаємо на подвір'ї. Е, перше було на словах, тепер вам е, трошки розписав, старався ніби щось підготуватися, але не знаю, як в мене вийшло. Вам, як то кажуть, судити і осуджувати, ставити бали мені, як автору і режисеру, і, і оратору цього відео. От маєте молодий півник Амрокс, е, боже, Амрокс, Білефельдер, і гарні півники Легорна і Мінорки. От яка краса. Легорн наш чеський. Є ще один або два півники на продаж, тож можете звертатися, ще можемо вам відпродати. На цьому відео ми будемо прощатися. Наше відео добігло до кінця. Дивіться, яка краса. Іди сюди. От моя рука, це буквально пів метра. Якщо так видно, легорн йде, тобто не лякливий. Всім любові, миру, злагоди і Божої благодаті. Пильнуйте себе, бережіть себе, любіть свою пташку. І буде вам щастя, і яйце, і м'ясце, і окраса подвір'я.